Вітаю усіх! Сьогодні ми будемо говорити про тварин. Тварини поділяються на дві групи – тварини з хребтом та без хребта. Тварини з хребтом поділяються на 5 груп – риби, птахи, звірі, плазуни та земноводні. Тварини без хребта поділяються на комах, ракоподібних та молюсків. Отже, розглянемо кожен вид. Риби – це тварини, які живуть у воді. Вони дихають зябрами та мають луску. Є різні види риб, наприклад, такі як короп, форель, акула та інші. Птахи – це тварини, які мають пір'я та крила. Вони літають та будують гнізда. До птахів належать горобець, орел, сова та багато інших. Звірі – це тварини, які мають шерсть та дихають легенями. До звірів належать кіт, собака, заєць, лев, зебра та багато інших. Плазуни – це тварини, які мають луску. Вони зазвичай живуть на землі. До плазунів належать крокодили, черепахи, ящірки. Земноводні – це тварини, які можуть жити як у воді, так і на землі. До земноводних тварин належать жаби, тритони, саламандри. Безхребетні тварини – це тварини без хребта. Вони мають різні форми та розміри. До безхребетних тварин належать комахи, ракоподібні та молюски. Отже, комахи – це найбільш розповсюджена група безхребетних тварин. Вони мають 6 ніг та 3 частини тіла – голову, груди та черево. До комах належать бджоли, метелики, мухи та багато інших видів. Ракоподібні – це група безхребетних тварин, які мають жорстку зовнішню оболонку. Вони живуть у воді та зазвичай мають кілька пар ніг. До ракоподібних належать креветки, раки, лобстери. Молюски – це група безхребетних тварин, які мають м'яке тіло та зазвичай живуть у воді. Вони мають різні форми та розміри. До молюсків належать кальмар, восьминіг, равлик. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про різні види тварин. Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб першими переглядати нові цікаві відео.